Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Березень здивує всю Україну, тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. В березні природа вирішила нас здивувати. За попередніми прогнозами, середня температура місяця виявиться навіть дещо нижчою, ніж у лютому, який триває нині. Попри раннє потепління, березневі морози та опади можуть повернутися зненацька, тож радимо бути готовими до примх весняної погоди. Початок березня. 1 та 2 березня на більшій частині території України пануватиме сонячна і тепла погода. Температура повітря коливатиметься в межах від 10 до 12 градусів тепла. Уночі показники термометрів будуть в діапазоні від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла, що створить досить комфортні умови для початку весни. 3 березня день видасться більш похмурим, густі хмари затягнуть небо майже по всій країні. Втім, опадів не передбачається. Середня денна температура повітря становитиме приблизно 9 градусів тепла, а вночі показники можуть піднятися до 3 градусів вище нуля. 4 березня очікується волога і дощова погода. Вдень температура повітря триматиметься близько 5 градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Середина місяця. 5 та 6 березня дощі припиняться, однак хмари все ще переважатимуть на небі, а сонячних променів буде небагато. Температура повітря вдень поступово підвищиться до 7 градусів тепла, а вночі залишатиметься близько нуля. 7 березня синоптики прогнозують ясний небосхил і сонячні промені, які створять справжню весняну атмосферу. Температурний режим залишиться помірним. 8 березня розпочнуться дощі, хоча й не надто сильні. Температура повітря залишатиметься досить м'якою, що дозволить уникнути різких похолодань. З 10 по 16 березня опади припиняться, а погода стане переважно сонячною, місцями хмарною з проясненнями. Середньоденна температура повітря збережеться на рівні 9 градусів тепла, а вночі очікується приблизно 1 градус вище нуля. Цей період відзначатиметься стабільністю порівняно з іншими днями місяця. Різкі зміни у другій половині березня. 17 березня відбудеться різка зміна погоди. Денна температура впаде до 4 градусів тепла, а нічна наблизиться до нуля. Окрім сильних дощів, можливий мокрий сніг, що зробить вулиці слизькими. З 18 по 20 березня мокрий сніг та опади збережуться, хоча ближче до 20 числа їхня інтенсивність зменшиться. Холодні ночі можуть призвести до утворення ожеледиці, тому водіям і пішоходам слід бути обережними. 24 березня прогнозується короткочасний пік потепління, середньоденна температура може сягнути 10 градусів тепла, однак уночі можливе похолодання аж до 2 градусів морозу. Такий різкий перепад нагадує про мінливий характер ранньої весни. З 25 березня повернуться дощі, а температура поступово знижуватиметься. 26 числа у деяких регіонах може випасти сніг, який швидко розтане, але все ж створить певний дискомфорт. З 27 по 31 березня переважатиме сонячна, а часом трохи хмарна погода без опадів.
Вдень температура повітря в середньому становитиме 6-7 градусів тепла, а вночі може опускатися трохи нижче нуля. Березень 2025 року виявиться досить холодним і мінливим, навіть лютий може здатися теплішим. Однак слід пам'ятати, що погода – явище непередбачуване і прогнози можуть змінюватися. Тож сподіваємося, що весна все ж потішить нас м'яким теплом і поступовим пробудженням природи. А поки що варто залишатися обережними та готовими до її раптових сюрпризів. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!